Отче, чи коли гріх, коли я їду в метро до роботи і молюся зранку? Ага, ви хочете, аби я вас похвалив. Ви молодець. Ви молодець. Ви молитеся по дорозі, йдете в метро, молодець. Як виходите з метро, теж помоліться, бо тому що чим глибше в метро, тим далі від Бога. Чим ближче до гори, значить, то ближче до Бога. А як летите в літаку, то шеф взагалі дуже близько. Та, візьміть то за основу. Та. Це жарт! Моліться всюди, і всіх я вас люблю, і всіх я вас хвалю. Молодці. Молитися можна. Біда, коли ми не молимося. Так, слава Ісусу Христу! Почув таку фразу: на землі церква воююча. Можете пояснити більше, що це означає? Дякую. Є три церкви, так? Воююча, торжествуюча і терпляча. Воююча – це на землі, терпляча – це в чистилищі, торжествуюча – це в раю. А де, ви скажете, пекло яка? Пекло – це не церква. Церква – це спільнота вірних. А пекло – це спільнота одиноких. Там всі самотні. Це не спільнота, бо там один і все. І тому, що означає воююча? Бо тому що життя – це постійна боротьба. Боротьба за виживання, боротьба за святість, боротьба за... Ну, це постійна боротьба. І тому, коли ми тут на землі, щоб ви знали, ми знаходимося у спільноті воюючої, церква воююча. У чистилищі буде терпляча, а в раю торжествуюча. Йдемо далі. Отче Василю, у мене до вас таке запитання. Я живу у Фінляндії, і тут є лютеранська церква, і є православна. Я ходжу до православної. Є священик, він сам з Естонії, він служить православну службу фінською мовою. І лише пару слів пролітають російською, української мови він не знає, і служба відрізняється від нашої в Україні не лише через мову. У цю церкву ходять різні національності люди. Служба не кожної неділі, він причащає усіх людей без сповіді. І от коли я хочу в нього посповідатися, мені потрібно постійно писати йому повідомлення, що він раніше приходив і через мене, і через це мені незручно, тому що частіше за все на сповіді лише я. Що ви порадите мені у даній ситуації? Дякую вам, ви чудовий священик. Дякую вам. Ну, щоб я вам порадив, я вас через телефон сповідати не буду, бо тому що церква забороняє сповідатися не візуально. Тобто через телефон, через Фейсбук, через якісь там ще там щось не можна.
Сповідь мусить бути, от я і сповідник має бути отако поруч. Що я вам можу порадити? На то священники є, що ви їм голову морочили. Хочу, отче, до сповіді. Все. Просіть, хай вас сповідає. Сповідайтеся раз у місяць, як мінімум, більше не допускайтеся. Якщо вже, навіть якщо ви, ну, гріхів не маєте, як святий ангел, але цей більше як місяць пройшов, не йдіть до причастя без сповіді. Ліпше висповідайтеся. Йдіть до сповіді і морочте священникову голову. Він на то є. Так що кажіть: «Хочу до сповіді», і сповідайтеся.